Это программа «Сдохни или умри».
І так, вітаю всіх, пані й панове, хлопчики й дебіли. Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні я вирішив зробити незвичне відео незвичного формату, а саме відповідь на питання. В цьому відео я буду відповідати на питання, які вас цікавлять. І в цьому відео ви якраз дізнаєтеся про мене достатньо багато, аж до банківської карти. Ладно, шучу, в мене її немає. Тому не буду томити вас. Ну а ми погнали! І так, ось група питань від Дмитра Геймплеї, тобто від Дмитра Гринь. Привіт, Дмитро. Чому ти вирішив знімати відео на YouTube? Ну, взагалі, це виникло спонтанно. Я просто вирішив знімати відео на YouTube, як побачив відео від The Dealer. Вроді би то, як тоді в нього було це третє відео, я його просто подивився. Ну і подумав, а чому би і мені цим не займатися? Ну і пішло-поїхало, я почав знімати теж відео на YouTube. Ну, загалом це він, так сказав, мене, так сказати, мене надихнув. Е, наступне питання. Чи будуть інші канали по типу Discord сервера чи Instagram і так далі? Знаєш, це цікава ідея. Думаю, зроблю. З яким ютубером ти хотів би колабу? Ну, думаю, ти вже сам на це питання знаєш відповідь з тобою, ну, ну і з The Dealer, навірно. Ну, в принципі, як так, возможності в мене немає зробити ні з ким колабу. Тому максимум з тобою міг би зробити. Було би прикольно. Наступна група питань від ютубера-летсплейщика Ренерплея. Привіт, Ренерплей. Ну, Андрій, якщо можна так е, тебе звати. Як ти став ютубером? Ну, взагалі, дуже просто. У мене просто телефон, я просто почав знімати відео на телефон. Спочатку це були просто летсплеї, а потім мені прийшла в голову ідея в такому форматі, в якому ви бачите це відео зараз. Чи буде відео з ютубером The Dealer? Ну, якщо ти маєш на увазі колаб, то я не впевнений, чи воно буде. Ну, якщо він, звісно, захоче, ну і по якій грі ми будемо записувати летсплей. Ну, а якщо ти маєш на увазі просто там розмовний колаб, то я теж в цьому не надто впевнений. Не знаю чому, но чи це не вийде, ну, ну якщо вийде, звісно, то ну, спробую.
Третє питання. Як ти провів літо? Хм. Ну, літо я провів, як завжди, ну, а точніше, повністю його пропердів, ну, просто займався всякою фігнею, ем, батькам помагав, ну, ну і просто відпочивав. Ну, але якось я так відпочив погано, ну, думаю, багато хто мене в цьому плані зрозуміє. Ну, і все. Отак от я десь провів літо. Ну що ж, от і закінчився цей короткий відос. Я в цьому відео навіть не буду вас просити поставити лайк чи підписатися. Ну, так як я не знаю, чи даний формат відео комусь сподобається. Ну, але на все ваша воля. Тому сподіваюся, це відео вам сподобалося, і ви будете задавати мені питання, а я ще одне відео зніму. Ну а поки що, всім бе-бе.
Гру закінчено.